На сьогодні двісті двадцять шість закладів освіти впроваджують очний формат навчання, двісті дев'яносто закладів змішану форму навчання, тобто поєднання очного та дистанційного режиму, і, відповідно, двісті дев'ять закладів працюють дистанційно. Відповідно до прийнятих рішень, низка закладів перебувають або планують проведення весняних канікул у такі терміни: з двадцятого березня по двадцять шосте березня, з двадцять сьомого березня по друге квітня і, відповідно, є кілька закладів в регіоні, які підуть на канікули з третього квітня і аж по сімнадцяте квітня нинішнього року. Також у зазначені терміни декілька закладів загальної середньої освіти весняних канікул не планували, тому що вони їх поєднали, відповідно, з, із зимовими канікулами.